П'ятниця, двадцять друге березня. Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Олег Хендриксон. Випуск розпочнемо з таких тем. Міцні, потужні, готові до завдань на фронті.
Йде передача сто двадцять дев'ятій бригаді Криворізькій, третій штурмовій бригаді, сімнадцятій Криворізькій танковій бригаді, військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України та частинам П П О, які працюють на Дніпропетровщині.
Рада оборони міста передала військовим сімдесят нових сучасних пікапів для навчання і розвитку.
Ми вже відкриваємо тридцять другий навчально-освітній простір, да, в якому діти можуть ще й творчо розвиватися.
В Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» запрацював новий цифровий освітній центр для дітей і молоді. Пам'яті захисника України, майстра спорту.
Вечная память нашему побратиму. Слава нашему герою!
Сьогодні у п'ятдесят сьомій гімназії відкрили меморіальну дошку своєму героїчному випускникові Василю Печеніну. Вночі Росія випустила по Україні майже дев'яносто ракет і понад шістдесят шахедів. Російські обстріли завдали серйозних пошкоджень енергетичній структурі в різних областях. На Дніпропетровщині пошкоджені енергетичні об'єкти в Криворізькому, Дніпровському, Павлоградському та Кам'янському районах. Над нашою областю захисники збили чотирнадцять ракет та сім шахедів. Про наслідки атаки для Кривого Рогу повідомив вранці голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Чергова підла терористична атака ворога проти мирного населення, у тому числі і на наше місто. Комбінований удар ракетами та шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. Лікарні та інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переведені на генератори. Найголовніше – без втрат та постраждалих. Для усунення наслідків ударів задіяні всі служби, але зараз сказати, скільки на це потрібно часу, дуже складно. Робиться все можливе. Тому по можливості тримайте запас води, заряджені гаджети та павербанки. Усі двісті тринадцять пунктів незламності у місті працюють. Кожен може скористатися у будь-який час. Усі служби міста, лікарні, соціальні установи працюють. Транспорт. У частині металургійного району не працювали трамваї, але зараз рух відновлено. Тролейбуси, швидкісні та автобуси працюють. Шановні земляки, загроза повторних ракетних та дронових атак залишається високою, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Зберігаємо витримку та спокій. Впораємося.
Кривий Ріг продовжує зміцнювати оборону на всіх напрямках військових позицій. Сьогодні ще плюс сімдесят нових пікапів від міста поповнили парк військової техніки захисників різних підрозділів. Допомога військовим на один мільярд дев'ятсот тисяч гривень з початку Великої війни – внесок Кривого Рогу у зміцнення потужності українських сил на фронті. Від Ради оборони міста криворізькі бійці постійно отримують таке необхідне на передовій обладнання, яке щодня допомагає їм успішно виконувати бойові завдання із знищення ворога. Більше дивіться у сюжеті.
Автомобілі в умовах війни використовуються інтенсивно, з великим навантаженням і потребують постійного відновлення та заміни. На вимогу часу і ситуації на фронті ще сімдесят нових сучасних пікапів з міцним каркасом і великою потужністю від Ради оборони міста сьогодні вирушили за призначенням до криворізьких захисників різних військових підрозділів.
Місто Кривий Ріг стоїть завжди поруч з нашими славетними воїнами. Всього надано допомогу майже на мільярд дев'ятсот. З початку війни це одна з найбільших, я розумію, що це просто цифра, воно так звучить, але це одна з найбільших цифр по допомозі, яке надавало будь-яке місто. Це тисячі квадрокоптерів, радіостанцій, еф пі ві-дронів, там десятки тисяч з початку війни було і шоломів, і бронежилетів, і всього іншого. Але сьогодні ми передаємо машини. Це вже сьогодні сімдесят. А всього з тим, що було з початку війни, це вже шістсот десять. Це враховуючи пікапи, джипи, грузові автомобілі, швидкі допомоги. шістсот десять машин лише від одного міста Кривий Ріг. І сьогодні йде передача сто двадцять дев'ятій бригаді Криворізькій, третій штурмовій бригаді, сімнадцятій Криворізькій танковій бригаді, військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України та частинам П П О, які працюють на Дніпропетровщині. Це не остання партія, безумовно. Ми будемо працювати далі. І хай ці машини допоможуть в виконанні бойових завдань.
З початку повномасштабної війни Радою оборони міста направлено до військових частин шістсот десять одиниць автомобільної техніки. Це триста дев'яносто чотири позашляховики, вісімдесят чотири повнопривідні вантажівки, п'ятдесят чотири швидкі, шістдесят вісім мікроавтобусів, квадроцикли та інша техніка на суму понад триста вісімдесят мільйонів гривень. Також з початку війни відремонтовано понад тисячу сто тридцять одиниць різної техніки, а всього надано допомогу нашим військовим на суму понад один мільярд вісімсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це один із найбільших показників допомоги серед усіх міст України.
Хочу подякувати Олександру Юрійовичу Вілкулу за таку потужну допомогу. Тим більше це вже не перша допомога, була дуже три місяці тому була вже така дуже потужна допомога для нашої бригади. І от знову Олександр Юрійович допомагає саме тими речами, які нам дуже потрібні, тому що бригада знаходиться на Авдіївському напрямку.
На жаль, була втрачена техніка, і саме ці машини, вони замінять ту техніку, якій, на жаль, вже немає, в силу достатньо потужних військових дій в тому напрямку.
Нові пікапи, які пригнані для нас, для потреб військових, для того, щоб ми ще краще обороняли. Завдяки виконкому Криворізької міської ради та Ради оборони міста Кривий Ріг, так ми сьогодні їх отримуємо. Всі машини пройшли підготовку, вони повністю готові до виконання бойових завдань. Вони значно підсилять наших хлопців безпосередньо для подолання ворожої агресії. Хлопці готові виконувати бойові завдання. Їм потрібна завжди наша підтримка, як моральна, так і матеріальна, можна так сказати. Все, що роблять волонтери, дуже згодиться нашим хлопцям. Вони завжди раді отримувати таку допомогу. Це вони розуміють, що за них дбають, за них пам'ятають.
Робота продовжуватиметься і триватиме до перемоги України на всіх фронтах, говорить голова Ради оборони міста. А вдячні відгуки військових лише додають мотивації якнайбільш оперативно реагувати на потреби захисників. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Два нові навчальні центри для дітей відкрилися в Саксаганському та Покровському районах. Разом із першими відвідувачами новітнього цифрового центру в Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» побувала й наша знімальна група. Для розвитку дітей та молоді у місті відкрито тридцять другий сучасний навчально-творчий простір. У половині з них діють цифрові навчальні центри. У співробітництві міської влади та організації Save the Children in Ukraine у Кривому Розі відкриті нові цифрові освітні центри в Ц Д Ю Т «Сонях» у Саксаганському районі та в Палаці дитячої юнацької творчості «Горицвіт» у Покровському районі.
Наша мета, щоб криворізькі діти отримали сучасні знання і навички. Для цього ми впроваджуємо новітні підходи. Наше місто є одним з лідерів в Україні по впровадженню таких підходів. І зараз ми вже відкриваємо тридцять другий навчально-освітній простір, да, в якому діти можуть ще й творчо розвиватися. Зокрема, шістнадцять з них – це цифрові освітні центри. Тут діти можуть отримати психоемоціональну, психосоціальну підтримку, навчатися, якщо в них немає там власних гаджетів, таке буває, на, на жаль, в тому числі в родинах вимушених переселенців. І взагалі спілкуватися, отримати нові навички, спілкуватися в безпеці, тому що ми зробили тут дуже потужне укриття на сто сімдесят місць.
Відвідувачі нового центру у Горицвіті з інтересом опановують ноутбуки, планшети, три де-ручки, проектори, фліпчарти.
Я люблю найбільше робити фігурки з три де-ручкою, грати в настільні ігри. Тут можна робити домашні завдання і приєднуватися до онлайн-уроків.
Я вже удруге тут, теж з класом приходив. Спробував вперше три де-ручку. Прикольно дуже. Мені дуже сподобалося.
Навіть без нікого змог, зміг це зробити.
У новому освітньому центрі зможуть займатися діти віком від п'яти до вісімнадцяти років. Заняття проходять тут у будні з дев'ятої до вісімнадцятої, а велике укриття дозволяє дітям відвідувати гуртки в офлайн форматі. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день. Сьогодні у Криворізькій гімназії номер п'ятдесят сім відкрили меморіальну дошку на честь свого випускника Василя Печеніна. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кремінної в останній день лютого минулого року. Вклонитися пам'яті героя прийшли рідні, вчителі та учні, друзі і колеги Василя по спорту.
У цьому закладі навчався хлопець із дитинства закоханий у спорт. Самбо та дзюдо були справжнім захопленням Василя Печеніна. Пам'яті учня і спортсмена, захисника України присвятили меморіальну дошку в Криворізькій гімназії номер п'ятдесят сім. На захід зібралися рідні, педагоги та учні гімназії, а ще багато друзів криворізького захисника, яких міцно поєднував свого часу спорт.
Він е, був прикладом як і в спорті, так і в житті. Був гідний патріот батьківщини, долав труднощі як в спорті, так і по життю, і був завжди прикладом для інших.
Був прикладом для інших і тоді, коли з початком повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, і тоді, коли двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року рятував своїх побратимів під ворожим артилерійським вогнем поблизу Кремінної. У той день життя Василя Печеніна обірвалося. Це велика втрата для рідних, для міста, для спорту, кажуть його колишні наставники.
Коли він закінчив уже, е, як кажуть, заняття спортом, ми слідкували, е, ну, як, як все було в його житті. Він женився, е, працював. Е, навіть е, перед е, тим, коли він погиб, десь за три дні я з ним спілкувався, зустрівся на сорок четвертому кварталі. Він був у військовій формі, біжав, приїхав, як кажуть, в відпустку і знову ж посміхався. Говорю: "Василь, як справи? Все добре, ми переможемо".
Підставити своє плече там, де складно, підтримати словом і справами. Таким Василь був ще зі школи, розповідають його вчителі.
Такий допитливий, він завжди дивував нас своїм завзятим ставленням до занять спортом. Завжди міг підставити плече своїм однокласникам. Потім, коли він став дорослим, і я зустрічалася з ним, він завжди дивував мене, наскільки він став справжнім українцем і патріотом.
Не дивно, що коли почалась війна, він взяв до рук зброю, пішов захищати нас, щоб ми жили тут мирно, щоб ці хлопчики, що стоять перед нами, могли ходити до школи.
Меморіальна дошка на фасаді п'ятдесят сьомої гімназії – знак шани, пам'яті і вдячності героїчному випускникові Василю Печеніну.
Кожен з вас пам'ятає його завжди позитивним, готовим прийти на допомогу і, звичайно, завжди із самою щирою і харизматичною усмішкою. Тож я хотіла, хотіла би, щоб в пам'яті з кожного, в кожного з вас, в серці в кожного з вас він лишився саме таким, завжди усміхненим і харизматичним. Він посміхався всім родичам, друзям, знайомим і малознайомим людям. Тож тепер нехай з меморіальних дошок, з портретів він усміхається всьому місту, а ми будемо пам'ятати його і шанувати, і, звичайно, пишатися, тому що людина жива, поки пам'ять про неї жива.
Ця людина дарила теж якесь відчуття е, кращого життя, да, якогось позитиву постійного. Він і до останнього, до, до кінця свого там життя він намагався допомогти і людям, да, там він їх там спасав, і ціною свого життя він отдався до кінця.
Был нашим другом, братом, коллегой, хорошим спортсменом. Мастер спорта выполнил по самбо, кандидата мастера спорта по дзюдо. Был добрым, честным, порядочным. На него можно было всегда положиться в трудную минуту. Вечная память нашему побратиму. Слава нашему герою!
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Міністерство соціальної політики тимчасово змінило правила використання та отримання довідок і посвідчень для чорнобильців. На сьогодні бланки посвідчень, якими пільговиків забезпечує Мінсоцполітики, у державі тимчасово відсутні. Аби уникнути соціальної напруги, міністерство запровадило використання довідок про встановлення статусу, виданих відповідними регіональними комісіями. Вони є повноцінною заміною чорнобильських посвідчень та приймаються державними органами та установами, у тому числі Пенсійним фондом України при призначенні пенсії. Разом з тим, Мінсоцполітики опрацьовує питання розроблення електронної форми посвідчення для розміщення в мобільному додатку єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Про це повідомив сьогодні міський департамент соціальної політики. У Кривому Розі шахраї видурювали гроші у людей через call-центр. За цим фактом Дніпропетровська обласна прокуратура повідомила про підозру групі зловмисників. Кількість потерпілих ще встановлюється.
За даними слідства, два мешканці міста Кривого Рогу, залучивши трьох осіб, організували шахрайський call-центр. Представляючись працівниками Служби безпеки банку, вони повідомляли громадянам про необхідність встановити мобільний додаток, нібито для захисту їхніх персональних даних. Після встановлення додатку підозрювані отримували повний доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та привласнювали гроші шляхом переведення на підконтрольні рахунки. Під час санкціонованих обшуків у приміщенні офісу, за місцями мешкання та в автомобілях вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-картки, чорнові записи, грошові кошти у різних валютах. Трьом учасникам групи обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, іншим – нічний домашній арешт.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Благодійний джаз. На концерті в десятій музичній школі глядачі аплодували джазовому оркестру та донатили на пікапи для бійців «Арея». Поетичний квартирник.
І я, немов равлик, у сумці життя, додому, до міста нема вороття.
Криворізькі літератори відзначили Міжнародний день поезії. Спорт і благодійність.
Таким чином ми виховуємо дух патріотизму у наших дітей.
У Кривому Розі стартував чемпіонат міста з плавання серед юніорів. Вчора в концертному залі десятої музшколи відомий у місті зразковий джазовий оркестр грав світові хіти. На концерті в рамках міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер» збирали гроші на пікапи для бійців штурмового батальйону «Арей». До заходів, ініційованих міською асоціацією «Арт-культура», активно долучаються творчі криворізькі колективи. Про музику заради важливої спільної справи – наступний сюжет.
У Кривому Розі триває масштабний благодійний марафон «Єднаємося заради перемоги ка ер». Сім тижнів, сім районів, сім пікапів. Така спільна мета заходів, які проходять у межах благотижнів. На вечір джазової музики запросив своїх шанувальників та всіх небайдужих відомий у місті оркестр під керівництвом Артема Зінченка.
Сьогодні у нас благодійний концерт. Ми приймаємо участь у усіх благодійних акціях, намагаємось нашого міста. І сьогодні буде джаз, сьогодні буде бенд, сьогодні будуть діти грати на сцені для наших гостей. І намагаємось збирати, допомагати, наскільки можемо, нашим військовим захисникам і захисницям, дякуючи яким ми можемо взагалі проводити ці мероприятия в нашому місті, в нашому залі, в нашій школі.
Це вже шостий захід десятої музичної школи в межах акції «Сім тижнів, сім районів, сім пікапів». Зразковий джазовий оркестр одним із перших на початку Великої війни проводив благодійні виступи. Музиканти були активними учасниками і інших марафонів «Мільйон на дрони для перемоги. Музика заради життя». Нинішній благодійний концерт джазовий колектив давав у час підготовки до важливого виступу за кордоном.
Зразковий джазовий оркестр зараз на такому серйозному етапі підготовки до участі у джазовому фестивалі на запрошення міста Еспо з Фінляндії на джазовий фестиваль. Вже шістнадцятого квітня ми відбуваємо до міста Еспо. Це вже така річна співпраця нашого міста і міста Еспо, тому що в травні двадцять третього року був підписаний меморандум по співпраці в культурній, в освітній сферах. Вже колектив наш зразковий театральний клуб, ми вже були в серпні, вітали українці, вітали фінів з Днем Незалежності, вітали місто Еспо з Днем Народження. І в квітні місяці знову ж наш колектив, джазовий оркестр, запрошений на відомий джазовий фестиваль Apple Jazz.
У межах цього фестивалю пройдуть заходи джазового табору. Це майстер-класи відомих джазових фахівців і спільні репетиції. Музиканти вже обмінялися творами. Криворізький колектив відправив партитури, коломийки та пісні «Ніч яка місячна». Грали фінську композицію і для своїх глядачів вчорашнього джазового вечора. Як і завжди на концерті був аншлаг, глядачі аплодували музикантам та щиро донатили, аби разом усім містом забезпечити бійців батальйону «Арей» таким важливим для них транспортом. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Криворізькі літератори відзначили Міжнародний день поезії. Свято лірики провели в імпровізованій затишній оселі. Поетичний квартирник розмістився у Палаці культури «Саксагань». Було багато спілкування про роль поетичного слова у час війни. Ігор Кононенко поділиться враженнями про вечір криворізької поезії.
Марина Сакара – мешканка Херсону. До війни писала переважно світлі та добрі вірші. Своєму чоловікові присвятила близько ста ліричних творів. Півтора місяці жінка провела з двома дітьми в окупації. Це позначилось і на її творчості.
Маленький равлик хатинку везе, у тій хатинці життя його все. І я, немов равлик, у сумці життя, додому, до міста нема вороття.
Марія Філоненко майже все життя прожила в селі. Розповідає, був період, коли поїхала на заробітки до Італії. Була така ностальгія, ділиться жінка, що емоції вилились у вірші.
Про Україну, про рідну землю, про село. Мені село ближче, бо я там прожила життя майже. От, і воно мені близьке.
От, про батьків у мене є такий вірш е, про дівчинку з Бучі, е, ну і, і інші також.
Своїм ліричним настроєм ділилися Олег Пономарьов та Лариса Данилюк. Серед тем, які порушували учасники квартирника, чи на часі зараз поезія і чи спроможне слово боляче вдарити по ворогу.
Незважаючи на досить важкі і тяжкі часи, я вважаю, що поезія зараз на часі. Наша, сучасна, українська і криворізька. Тому що вона, по-перше, це почуття, думки, вислови наших митців. Вони не тільки патріотичні, вони душевні, чоловічі, жіночі. Це, ну, це вислов почуттів. Тому я вважаю, це дуже важливо.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
У десятій дитячо-юнацькій спортивній школі стартував чемпіонат міста з плавання серед юніорів. Змагання проходять в межах міського марафону «Єднаймося заради перемоги К Р» за підтримки голови Ради оборони міста. Учасники чемпіонату – вихованці спортивних шкіл міста, де викладається дисципліна плавання.
У чемпіонаті міста з плавання для юніорів беруть участь сто вісімдесят вихованців першої, другої, шостої та десятої спортивних шкіл Кривого Рогу. Вікова категорія вісімнадцять-чотирнадцять років і молодші. Це ще один із заходів в межах міського марафону «Єднаймося заради перемоги К Р».
Цей суровий час для нашого сьогодення завдяки підтримки Ради оборони міста та Криворізького міського виконкому всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють в повному обсязі. Всі відділення, ось вам живий приклад того, що відділення плавання з усіх позашкільних закладів працюють на перемогу нашої країни. Таким чином ми виховуємо дух патріотизму у наших дітей.
У змаганнях беруть участь плавці не нижче третього розряду, тож одне із завдань суддівського журі – визначити претендентів на обласний та всеукраїнські чемпіонати. Після успішно подоланої стометрівки Арина Шинкаренко дуже сподівається бути серед них.
Сьогодні я підтвердила ще раз свій перший розряд і з результатом хвилина п'ять дев'яносто чотири. Йду на восстановлення, в мене була травма, і зараз я надіюсь на те, що в мене було призове місце. І взагалом мій заплив мені сподобався, але жду коментарів тренера.
Сьогодні був старт. Підсумки змагань підіб'ють завтра по завершенні міського чемпіонату. Тоді і оголосять імена переможців. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
Успішним видався початок нового сезону для криворізьких каратистів. На обласному чемпіонаті наші спортсмени вибороли понад сотню медалей.
Новий спортивний сезон Криворізька федерація Фунакоші Шотокан Карате розпочала на обласних змаганнях з карате у Дніпрі. Виборювати першість поїхало близько вісімдесяти спортсменів.
Ми цей сезон розпочали дуже успішно. Є результат сто тринадцять медалей. Це показник того, що наша команда тренерів, спортсменів та батьків йде на правильному шляху. Від нашої команди виїжджало сімдесят дев'ять спортсменів. Це, можна сказати, рекорд для області, тому що наша команда привезла найбільшу кількість учасників. Тому, коли наші спортсмени на кожній площадці, на кожному татамі виступали, вони приносили результат в копілочку федерації і маємо такий результат.
Криворізькі каратисти змагалися в трьох категоріях – ката, фукого та куміте. Дехто із спортсменів вперше взяв участь у суддівстві.
На змаганнях приймали участь спортсмени віком від п'яти років та старше. Наймолодший наш спортсмен федерації було п'ять років. І що саме приємне, навіть наймолодші зайняли почетне третє, друге, перше місця. Хочеться відмітити наших суддів, які вперше приймали участь на суддівстві подібних змагань. Ми виставили чотирьох суддів молодих, і вони вже перший раз обкатувалися перед чемпіонатом України.
Конкуренція на обласних змаганнях була високою, та жага до перемоги та якісна підготовка наших спортсменів принесли команді більше сотні медалей – тридцять одну золоту, двадцять сім срібних та п'ятдесят п'ять бронзових.
Я їздила у Дніпро, змагалась, е, отримала три перших місць, е, з- займалась е, в- по фукого, е, куміте та е, ката.
Я виступала у номінації ката, тому що, на превеликий жаль, я ще не можу займатися у, у номінації куміте через те, що в мене недостатньо досвіду для бойових саме навиків. Ось, ну, я виграла перше місце. Е, у моїй категорії були чорні та коричневі пояси. Але, не дивлячись на те, що я маю білий пояс, все ж таки я виборола, так би мовити, перше місце у своїй категорії.
Суперники були складні. Бився я два рази. Ката я зайняв перше місце, у фукого я зайняв друге місце. Мені дуже сподобалися змагання, і я вже готуюсь до інших.
Максим вже не вперше виступає на змаганнях такого рівня. Ділиться, мав високу планку вимог до себе.
Мені треба було тільки перемога. Зайняв перше, два перших і одне третє місце.
Ну, суперники були тя- важкі. Мені було дуже приємно виступати на цих змаганнях, представляючи моє рідне місто Кривий Ріг.
Обласний етап успішно завершений, і криворізька команда вже готується до перемог на всеукраїнському рівні. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Нехай вони будуть спокійними. Бережіть себе і найближчих.